Зруйновані теплиці та пошкоджені будівлі. В Одесі внаслідок нещодавнього влучання російських ракет суттєво постраждав Ботанічний сад Національного університету. Місцеві працівники звернулися по допомогу до одеситів, і люди відгукнулися. Подивіться.
Подвійний удар ворожої балістики стався за кілька десятків метрів від ботанічного саду Одеського університету імені Мечникова. Пошкодило адмінбудівлі, бібліотеку та лабораторії.
Ну, тут ви бачите, що впала стеля, вибиті повністю вікна, і тобто це все потрібно буде заміняти і все.
Але найстрашніше – вибухова хвиля серйозно понівечила теплиці, вибила і розтрощила скло на друзки. А працівники саду між тим вирощували тут колекцію рослин, яка нараховує 4 тисячі різноманітних видів.
Ну, це велика шкода, тому що рослини зайти неможливо було в теплиці, щоб зробити полив. І рослини стояли на полиці, і також пошкодило скло рослини, і деякі рослини неможливо взагалі реанімувати.
Фікуси та папороть рятувати треба негайно, бо без захисту під пекучим сонцем вони ризикують загинути. А ось робочих рук бракує лише два десятки людей, тож працівники саду покликали на допомогу.
Моторошно говорити, але постраждало все. Зараз ми збираємо самі цінні екземпляри, винесемо їх в одну теплицю, яка, ну, там частково зберіглося скло, і ми їх понакривали тіньовими сітками, і там ці рослини будуть зберігатися до того часу, коли нам вдасться щось відновити.
І одесити відгукнулися. Волонтери, студенти і просто небайдужі містяни прийшли на толоку зі своїми рукавичками та інструментами. І поки одні переносять рослини, інші готують ґрунт для пересаджування квітів.
Просто серце відгукнулося так. Бо, ну, якщо не ми, то хто, як то кажуть. Нам треба це зробити, це все, що я можу сказати.
Найбільше прибирання у зруйнованих теплицях. Склом тут засипало все – і рослини, і вазони. Тож кожен уламок доводиться ювелірно виколупувати. Волонтери кажуть, терпіння вистачить.
Я от ці шматки, дрібні шматки скла з горщиків достаю, отак от, у сміття кидаю. От. Потім я горщики буду переставляти на це місце і обирати отут, от, ну, теж скло. Бачите, вон скло.
Такі роботи триватимуть ще кілька місяців, тож волонтерів чекають тут щоп'ятниці та щосуботи. А щодо відновлення теплиць, то наразі невідомо, де ботанічний сад візьме кошти на це. Але засклити їх треба до зими, інакше колекція тепличних рослин просто не виживе. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.